Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Так, рейтингова гра чергова у моєму виконанні. Отже, я Австрія червоний. Союзник мій Іспанія синій — це Влад. Зелений наші противники це Скінаненсвен 1983. І фіолетовий це Австрія Ерор. Отже, погнали. Дивимося, спостерігаємо. І так. Так, а я тут не пам'ятаю, чи я століття тут граю, чи ні. Походу, що вирішив без століття. Взяв. Рундашир, до речі, граю я тут. Так, що там? Залізо вже два взяв. Так, шахти золоті. Тут два чоловіки. Так, все є. 30 уже, 35. І ось четверта ще залишилась. Пішли, є 40. Такс. Ага, значить я тут не в століття граю. Окей. Так, кого буде драгунів, до речі. Не беру я кроатів. Яка в них, до речі, скільки вони будуються? 1570. А, ну вони там плюс-мінус однаково, що драгуни. А рейтари тут 24 секунди. Так, наймаю я гренадер. І дивись, стіну грає мій опонент. А ерор взагалі без паркана і без стін. Ну, побачимо. Та ого! Дивись. Скільки тут? 100 січових козаків, жесть. Так, а що в нього взагалі? Він без стаєнь. Мушкетер. Тут рундашир немає, і стайні жодної немає. Прикольно. Академія нічого немає. Так, у мене на даний момент вже є 3 стайні. Вже докачуються. Тут нічого. Ось така армія у мене. Так, ну що ж. Пробиває він. Так, а він, до речі, що? Іспанію має. Так, ну дивимось. По-моєму, наскільки я пам'ятаю, я цього просто не побачив.
Не очікував я, що так швидко він нападе. Ага, побачив все-таки. Він тут, наскільки я пам'ятаю, захопить шахту в мене одну. Так, дивись, що виводить селян. Краде націю, да? Чи ні? Щось незрозуміло. Ніби як ні. Коротше, я подумав, що він вкрав націю в мене. І вирішив, ну ладно, треба тоді нападати і зносити. Бо якщо тут стояти буду і в нього буде дві нації, то довго я так не вистою. Так, союзник мій що має? Три стайні. Підкову взяв. А у нього вже, до речі, є нація друга. Прикольно. Так, академія нічого. Так, побіг він до союзника мого. А я пробив дірку. От тоже, да, 65 залишилось. Що? До мене побіжить? Ага. Я вже почав наймати січових. Так, і ще давай гляну прокачки на даний момент. Так, у нього в казармах прокачані. Швидкостріл є залізний. Тут він ще нікого не наймає. Ну, коли ці кузні, зрозуміло, також нічого. І рундашира у мене. Я ж рундаширами. Така прокачка в рундаширів. Кіраси немає, і в академії тільки сила золота. І армія в мене така. У зеленого така. Ну, я за рахунок рундашира його тут, звісно, зараз переб'ю. І що, побіг він, мені союзник на допомогу пішов. Коротше, зелений спровокував мене на атаку і поплатився, походу, за це поразкою. Ну да, тут я його перестрілюю.
У мене ще тут 86 рідних рундашир і 34 найманці. Захопив я націю вже. Тут ми відбилися. Коротше, бездарно він злив своїх січових. І тут він профукав свою базу. Все, і здався, да? Угу. Ну все, зелений здається. Я ще й міський центр захопив, один, другий і третій. Що так, взяв собі ще націю. І йду на фіолетового. А фіолетовий, до речі, грає в піку. А, він взагалі у всіх грає. О. Тут нічого, кіраси немає, тут кіраси немає. Що ж. Рундашири, тут піка. Всі, коротше, в переміжку. І піка, і рундашири, і мушкетери. Прокачки що? Нема прокачок. Ну і що, союзник мій, походу, його перестріляє, да? У нього мушкетери прокачані. В академії залізна сила є, підкову має. Це вже австрійські стайні драгуни пішли. І три своїх вже прокачані драгуни. <clears throat> Так, а я тут. Ну да, тут вже все зрозуміло, коротше. Що, А, він здався вже теж. Ну, така ось битва вийшла. Ось що хотів показати, як мене оцей зелений Скінаненсвен 1983 по суті спровокував на атаку. Міг би ще розвиватися, але я думаю, це йому також нічого не дало б. Ну що ж, така битва простенька, легенька, швидка вийшла.
Така статистика у нас. <clears throat> Не знаю, судячи по розвитку і взагалі так по грі бачу, що ми. Ну, що я і Влад якось сильно, ну, не хочу нікого образити, але по грі було видно, що ми з ним були сильніші. Як це так рандом розкидає гравців, незрозуміло. <clears throat> Але по розвитку, дивися, зелений навіть випереджав інколи. Ну що ж, дякую тобі за перегляд. Став лайк, прокоментуй і підпишись. До нових зустрічей. Пока-пока.